Блокнот з записами.
Ти хочеш підключати? Давайте підключаємо.
Так, наші рожі не фотографуйте, я вас прошу. Чекайте.
Загубилася. Прошу чекістів забрати.
Так, я Можу, виходжу, я перепрошую.
Ти можеш вийти зараз?
Ви все побачив. Ви все побачили.
Я вже листаю вже півгодини.
А ну що тут за Бабіч?
Ну це не наша абревіатура, це не ментовська.
Це записник.
Справа в тому, що прослушка ментовської не буває в приміщеннях. У нас є такі жуки, а у цих є от такі апарати. Ну вони ж нас тут знімали.
Ви знімали нас?
Ну вони знімали те, що говориться тут.
А, тобто
Вони там поставили і знімали всі розмови тут. В цьому був сенс їхнього тут стояння. Але от це завдання на якась хата. Вони описали, що є в хаті, замки, розетки і так далі. Це для взлому. А тут приміщення вони показують кроваті, все, ну, коротше, де будуть вставляти, бачите, заштриховане, працювати будуть. ДСП. Це чувак, конечно, пизды получит немерено. Виступлення. Якісь бабки, я взагалі не можу. Це частоти. А бачиш, сцена. Радіомікрофон, сцена. А, частоти. Частоти. Тоже. Телеприйом.
Протримання об'єктиву.
Оце за нами, хлопці, оце за нами. Вон, радіочастоти, сцена, телеприйомник ЮБР, виступлення. Це на частотах, бачиш? По яким частотам?
Товариство, це все, що вилучили в тій машині з прослушкою. Все, тікає.
Не говори, що ти.